Всім привіт! Ми з вами вже багато де побували, але ще ні разу не занурювалися у воду. Пропоную сьогодні перетворитися на аквалангістів. Аквалангісти – це ті, хто під час занурення під воду використовують акваланг. Давайте подивимось на красу підводних глибин та познайомимося з тими, хто там мешкає. Погляньте, скільки навкруги нас риби. Вони такі різні і так не схожі одна на одну. Чому ж їх називають одним словом риби? Риби всі живуть у воді. Будова тіла риби. Вони мають голову, тулуб, хвіст, плавці, а на голові рот, очі і зябра. Кожен плавник на тілі риби відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед, а плавці, які з обох боків, допомагають рибі повертатися ліворуч і праворуч, а ті, що на спині, утримують рибу на воді. За допомогою зябр риба дихає у воді киснем. А ще риби – це тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Цією ознакою вони і відрізняються від інших тварин. А ще риби дуже обережні, і у водному середовищі їх побачити майже неможливо. Риби чудово пристосовуються і маскуються. Є риби, які живляться рослинною їжею, а є хижаки, які живляться тваринною їжею. Риби, які живляться рослинною їжею, очищають водойми від надмірної кількості виданих рослин. Ще ми їх називаємо водорості. В наших водоймах водяться такі риби, як короп, карась, лин, окунь, щука, сом. Дітки, а яка наближається до нас пора року? Так, на дворі вже стає прохолодно і до нас наближається зима. Як же живуть риби взимку? А що відбувається з рибами, коли на річках крига? Зараз ми з вами про це дізнаємося. Теплолюбиві риби, такі як короп, збираються у великі зграї і пливуть до зимувальних ям. Для них це як берлога для ведмедя, вони там зимують. До кінця зими коропи там стоять щільно один біля одного, майже не рухаються і ледве дихають. А стоять вони щільно, бо так краще зберігається тепло. Карасі пірнають у мул і чекають там, поки вода не стане теплішою. Хижаки не ховаються взимку.
Риби-хижаки – це щука, судак, окунь. Взимку хижаки полюють за тими рибами, які не впадають в сплячку. Це такі риби, як йорж та плотва. Коли крига вкриває всю поверхню водойми, люди для риб створюють ополонки для того, щоб їм вистачало кисня під водою. До ополонки припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи. А зараз вікторина. Яка частина тіла риби допомагає їй пливти прямо? Де зимує карась? Яких риб-хижаків ви запам'ятали? За допомогою чого риба дихає? Чому цих тварин називають риби? Намалюйте рибку, яка була героєм одного з мультфільмів. До нових зустрічей! Чекаю на ваші малюнки!